Видно, мою морду видно. Наш Сашко та пузо чуха, та Іванку тихо слуха. Вітя кличе помагать, а Іванка гай кричать. Він ось тільки но поїв і поспати ще не вспів. Та ну його, каже Саша, дай поспать не менше часу. Гуцул каже, будем пить, салом хочем закусить, маєм ще кільце ковбаски і плачинди для отмазки. <clears throat> Чуєш, жінко, я піду, хлопці трапили в біду. Спати, спати, мабуть, я не зможу, піду хлопцям допоможу. Біжить Саша й бубонить. Як на світі потім жить? Вони будуть випивать, а я буду вдома спать. Не дай Боже, щоб приснилось, як сальце у люмку лилось. І сальце, і кільце ковбаски, і плачинди для отмазки. Прийшов Саша, хлопці п'ють, і сальце тихо п'ють. Встиг Сашко лиш на ковбаску, довго думав про отмазку. Сашко, це про тебе. Це про нього.
Люди добрі, це мій друг і мій сусід. Я його поважаю, ну, такий він є.
Подожди. Правду я казав, що жінка й тіло може на руках носити, так де ж вона його підніме?
Що там, переділись дівчата? Чи не переділись? Ну, коротше, мені треба ще трохи на сцені побути, тому що дівчата передіваються. Господи, що тут? Ой, мамко моя рідна. Ладно. Гумореска «Бідна сільська жінка». Я колись її вже читав, а зараз буду з блокнота, тому що половину позабував. Бідна наша сільська жінка, хвала їй, слава, що вона нас, мужиків, к бісу не послала. Лиш прокинулась, так зразу біжить до теляти. У курник заглянула, чи усі курчата. Порося кричить, як ріжуть, наче з нього шкіру здерли. Дитинчатко, гиндики усю цибулю зранку вже пожерли. Дитинча, що лиш прокинулось, ще не встигло очей втерти, вже кричить на усю хату: «Мамо, дайте жерти!» Чоловік, якого трусить вчорашньої п'янки, тягне руки, немов граблі, до пустої банки. Та кричить: «Налий, кохана, хоч розсолу трішки, бо горять у мене, люба, усі мої кишки». Накормила, напоїла, З господарством впоралась, на роботу подалась. На роботі теж не з медом. Зранку і до ночі пашуть баби, як ті воли, аж вилазять очі. І отак щодня, щоночі, чи їла, чи спала, бідна наша сільська жінка. Хвала їй і слава. Хвала і слава вам, глядачі.